Дякуємо мужнім захисникам.
Віримо в Збройні Сили України.
Все буде Україна! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Завдяки тобі я можу вільно співати та говорити солов'їною.
Завдяки тобі я можу радіти життю. А це тобі.
Завдяки тобі я можу читати у тиші.
Завдяки тобі я можу займатися улюбленою справою. А це тобі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дякуємо нашим захисникам! Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна! Свята мати героїв!
Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Віра моя була граніт!
Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята!
Як ішли герої за тебе, свята! За твою славу!
За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Славну смерть героїв української нації! Вічна Україна! Відвічна Україна! Свята!
Свята! Могуть!
Могуть! Собор! Собор! Слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Україна!
Понад усе!